Приїхав 105-й DAF, лопнув теплообмінник, масло пішло в антифріз. Приїхав на миття системи охолодження двигуна. Все підключили. Далі заводимо автомобіль. Автомобіль буде працювати і помпа качає. Тен у нас 9 кВт підігріває охолоджуючу рідину і далі промиваємо систему. Отже, бачите, все масло плаває по поверхності. Промили систему, як ви бачите, що зараз знаходиться, яке болото. Тобто це все буде зливатися, буде заливатися чиста вода з новою хімією і будемо знову промивати систему.